Літературні зустрічі пройшли у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття у Коломиї. Свої книжки там презентували коломийський поет Василь Андрушко та івано-франківська поетеса і літературознавець Наталія Ткачик.
Василь Андрушко, що відомий насамперед як скульптор і живописець, презентував свою третю книжку. Поетична збірка під назвою «Колаж» і має три розділи. Кожен з них із особливим присмаком, розповідає автор.
Перша, ну це такий сумарний якийсь варіант, то найдовший. В певному плані є в езотеричному якісь вірші, якісь роздуми, якісь, ну, наскільки я там філософ, наскільки я духовна людина, як я сприймаю людей, як мене сприймають зрештою. Другий розділ – це, якщо не посвяти, більшість посвят, вона називається «Дірка денцівки», такий асоціативний момент, переважно посвяти жінкам, що зв'язано з жінками. Третій, по суті, майже стовідсотково складений з віршів, які були написані після Майдану. І там є конкретна якась печать від того, що відбувалося в АТО.
«Наскрізь» – це назва збірки франківчанки Наталії Ткачик. Кандидат філологічних наук, поет та літературознавець представила коломиянам своє друге видання.
Це доробок за останні, ну, десь вісім років, напевно, що. І там зібрані всі вірші, їх не надто багато, тому що їх дуже критично відсіювала, але, власне, така невеличка книжка з тридцяти трьох віршів. Загалом, ну, про життя.
Обох поєднує не тільки література.
Передусім, це редактор моєї останньої книжки. Це, скажімо так. Ми давно приятелюємо, оскільки вона викладала в нашому інституті, і я там викладав. І ми познайомилися і знайшли якісь, ну, точки дотику в якомусь плані духовному, ну і зрештою, то, що стосується поезії, на загал літератури, ну і так далі. Зав'язалася якась там, ну, дружба, скажімо.
Це така собі, можна сказати, не випадкова випадковість, що в нас разом презентація, тому що е, ми з Василем Івановичем давно приятелюємо, я редагувала його книжку, яка сьогодні теж презентується.
Вони самодостатні і різні, та поєднання таких двох творчих полюсів дає цікавий результат, вважає модератор зустрічі коломийський письменник і журналіст Андрій Малащук.
Тандем різний. Вони різні, стиль різний, бачення різне. Ну, хоча б, хоча б з тієї позиції, що вона жінка, Наталя, Андрушко – <laughs> чоловік. І, власне, ця жіночість в ній дуже яскраво проявляється. Але якщо хтось вважає, що це, що я маю на увазі сентиментальщину, то це ні. Жіночість в ній проявляється в інших е, речах. Андрушка – чисто чоловіча поезія. Поезія фіксації якихось деталей.
На презентацію книжок Василя Андрушка та Наталії Ткачик зійшлося багато шанувальників поетичного слова.